Виконуємо вправу один до параграфа один за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо текстовий редактор. У завданні пропонується відкрити саме текстовий редактор, а не текстовий процесор. Якщо ми відкриємо Word. Word – це є текстовий процесор, а блокнот – це якраз є текстовий редактор. Тому давайте я блокнот і відкрию. Ось він тут, якщо у вас немає у вікні пуск. Хоча я вважаю, якщо ви будете користуватися Word, то нічого тут страшного немає. Головне, щоб можна було писати. Тепер у пункті два нам потрібно розглянути рисунок один один. Ось таке там зображення. І відповісти на питання, яку інформацію ви отримали. З даними зображеннями можна отримати відомості про життя наших предків. Можна так і записати. Переходимо до пункту три. І нам потрібно знайти в інтернеті азбуку Морзе. Відкриваємо браузер. Вводимо ключовий запит азбука Морзе, але вводимо зразу на українській мові. Давайте перейдемо на зображення. Так, це в нас точно на українській. Це російська. Вибираємо українська. І нам потрібно закодувати азбукою Морзе слово байт. Отже, перша літера Б – це в нас тире і три крапки. Для того, щоб ввести крапку, ви можете скористатися комбінацією клавіш. Затискаєте клавішу Alt та цифру сім на додатковій клавіатурі, та що праворуч. Не зверху над літерами, а праворуч натискаєте. Ну а якщо в Word, то ви можете знайти символом ще, хоча в Word це також працює. Далі в нас А, крапка тире, ставимо пропуск, Й і Т. Т в нас найпростіше. Одне тире. Переходимо до наступного пункту, четвертого. Нам потрібно знайти в інтернеті інформацію про абетку Брайля.
Давайте відкриємо на Вікіпедії. І потрібно підготувати невеличке повідомлення про шрифт Брайля. Давайте це і скопіюємо. Ось так зробимо. Тепер вам потрібно вигадати власний спосіб кодування та закодувати якесь повідомлення. Ви можете, зрозуміло, закодувати будь-як, придумати свої крапки тире, чи інші комбінації, чи, можливо, якщо ви читали оповідання Артура Конан Дойля про Шерлока Холмса «Танцюючі чоловічки», то там повідомлення було закодовано ось такими чоловічками. Ви можете так само придумати собі не просто крапки тире, а ось такі повідомлення. Ну, зрозуміло, ось тут вам буде досить таки складно ось такі чоловічки писати. Через це ви зможете записати ці танцюючі чоловічки у зошиті. Ось такі. Бачите, ось тут так. Можете придумати свою систему. Придумали якесь повідомлення, закодували його, передали однокласнику, дали ключ до шифру, і вони мають розкодувати. Браузер закриємо і збережемо дане повідомлення. Створимо власну папку. І надалі всі вправи будемо зберігати у власній папці. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!